Повідомлень ЗМІ. І я тоді даю йому, значить, відповідь. О, містере Венсе, будь ласка, якщо вже ви щедрі такі, віддайте Росії Аляску, Монтану і Мен, Кентукі. Вона забере все й не скаже спасибі ні Трампу, ні вам. Не знаю, як картонька ляже. Московія – це вам не В'єтнам. Задобріть Росію, о Венсе, віддайте їй землі свої. Мо альтруїстичне шаленство якось заспокоїть її. Роззброїли ви Україну, зробив це із Єльциним Буш. Тепер ми ще й землі повинні віддати гарнесенький куш. А чи не подавитесь разом із Путлером, сучим синком? Бо до території наразі охотиться бункер, бункерний гном. Так, за Маріуполь і Бучу заплатить байстрюча Москви. Поразка його неминуча. Неславу поділите й ви. Нам ви даєте допомогу по крихті зі столу панів, піпетковим методом, строго, щоб не розгнівить москалів. Спасибі за ласку, панове, тремтіть перед ними, як лист. Боротись за мир не готовий, Америки злий аферист. Скидайте ви Девіда маску, не щука ви в річці, карась. Даруйте Росії Аляску, а до України вам зась.